Проведення огляду за фактом повідомлення лінії 102. На асфальтному покритті наявний труп новонародженої дитини.
Одеські поліцейські затримали 39-річну жінку за підозрою в умисному вбивстві своєї новородженої дитини. Нагадаємо, що подія мала місце вчора, 8 вересня. До поліції надійшло повідомлення від завідувачки гуртожитку у Приморському районі Одеси про виявлення біля будівлі немовляти без ознак життя. Наразі встановлено, що, перебуваючи в кімнаті гуртожитку на шостому поверсі за місцем проживання свого співмешканця, жінка народила донечку та одразу ж викинула її з вікна на вулицю. Попередньо дитина народилася живою, а загинула від отриманих травм унаслідок падіння з висоти. Точну причину смерті будуть встановлювати судово-медичні експерти. Наразі жінку затримано в процесуальному порядку, вона перебуває у пологовому будинку під наглядом лікарів та поліцейських. Дії жінки кваліфіковано за статтею 117 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне вбивство матір'ю своєї новородженої дитини відразу після пологів. Згідно з чинним законодавством, максимальне покарання за цей злочин – позбавлення волі на строк до 5 років. Вирішується питання щодо повідомлення фігурантів про підозру та обрання запобіжного заходу. Досудове розслідування триває, всі обставини встановлюються.